Розділ п'ятий. Кінець сліпця. Проте допитливість моя виявилася сильнішою за переляк. Не мігши всидіти під містком, я виліз на відкриту місцину й сховався за кущем вербняку, звідки мені добре було видно ділянку дороги перед нашим будинком. Щойно я примостився там, як з'явилися наші вороги, їх було чоловік сім-вісім. Важко гупаючи ногами, вони наближалися до заїзду. Той, що з ліхтарем, біг поперед усіх, за ним поспішали троє, узявшись за руки. Навіть крізь туман я спромігся розгледіти, що всередині цієї трійці був сліпий жебрак. За хвильку я почув його голос і впевнився, що не помилився. «Розбивайте двері», – гукнув він. «А, так, сер», – відповіли двоє чи троє і рвонулися до дверей адмірала Бенбова. Чоловік з ліхтарем тепер був позад них. Аж це я побачив, як вони зупинились і стали пошепки перемовлятись. Певно, їх здивувало, що двері стоять отвором. Та ця загайка тривала недовго, бо сліпий знову взявся командувати. Голос його залунав гучніше, лункіше. Він увесь палав від нетерплячки й люті. «Заходь, заходь!» – кричав він, кленучи своїх товаришів, що такі забарні. Четверо чи п'ятеро їх вбігло до будинку, а двоє лишилося на дорозі з тим чортовим сліпцем. На кілька хвилин запала тиша. Потім пролунав вигук подиву, і хтось загорлав із середини. «Біл мертвий!» Але сліпий знову лайнувся на їхню млявість. «Обшукайте його, лінтюхи! А решта біжіть нагору, по скриню!» – скомандував він. Я чув, як вони загупали чобітьми по наших старих сходах. Здавалося, аж весь будинок задвихтів від їхньої ходи. Тоді знов почулися вигуки подиву, віконце в капітановій кімнаті розчинилося, дзенькнула розбита шибка, і в смугу місячного світла висунувся чоловік, гукаючи до сліпця на дорозі. «П'ю, тут уже були перед нами, хтось перетрусив усю скриню». «А що треба, на місці?» – проривів П'ю. «Гроші є». Сліпець послав гроші до біса. «Флінтове рукописьмо, ось я про що питаю», – вигукнув він. «Ні, такого нічого не видко», – відказали з вікна. «Гей, ви там, унизу, подивіться, може, папери у Біла в кишенях?» – знову прокричав сліпець. Один з тих, що лишилися внизу, обшукати небіжчика, вийшов до дверей заїзду. «Його вже встигли потрусити до нас», – сказав він, – «нічого такого нема». «Це все хазяї заїзду, це отой хлопчисько. Шкода, що я не видер йому очі», – вигукнув сліпий П'ю. «Вони щойно були тут.
Двері були замкнені на засув, як я пробував увійти. Ану по всіх кутках, хлопці, знайдіть їх. Вони так і були тут, ось навіть свічка їхня блимає, озвався той, що висунувся з вікна. Шукайте й знайдіть їх. Переверніть увесь дім догори дригом, знову й знову вигукував П'ю, стукаючи ключкою об землю. У заїзді зчинився неймовірний шарварок. Тупотіли чоботи, хряпали двері, падали меблі, гул стояв такий, що аж відлунювало в околишніх скелях. Нарешті непрохані гості почали один по одному виходити з будинку, доповідаючи, що ніде нас не знайшли. Раптом серед ночі знову розкотився посвист, такий самий, що був налякав мене й мою матір, коли ми лічили капітанові гроші, тільки цього разу гучніший, і пролунав він двічі. Раніше я гадав, що цим посвистом сліпець скликає своїх братанів на штурм, але тепер помітив, що то був сигнал з пагорба ближче до селища. Він попереджував розбійників про небезпеку. Це знову Дерк, озвався котрийсь із них. Двічі, треба швидше ушиватися, братки. Ушиватися? От полохун, закричав П'ю. Дерк завше був дурень і боягуз, нічого на нього зважати. Вони мусять бути десь тут поруч, далеко вони не втекли, їх неважко знайти. Шукайте ж їх, поганці. О, прокляття на мою голову! Вигукнув він. Коли б мені очі. Цей заклик наче трохи вплинув на розбишак. Двоє з них почали нишпорити серед різного мотлоху біля заїзду, але робили це, як здавалося мені, не дуже охоче, бо більше думали про небезпеку, що загрожувала їм самим. Решта ж їх нерішуче тупцялася серед дороги. У вас під руками тисячі, а ви муляєтесь, бевзі кляті, ви збагатієте, як королі, коли знайдете ці папери, і ви знаєте, що вони тут, а самим ліньки бодай ворухнутись. Ніхто з вас не зважився стрітися віч-навіч з Білом, і це зробив я, сліпець. А тепер через вас я мушу втратити своє щастя, і так і залишуся вбогим жалюгідним старцем, що канючить на чарку рому, коли міг би роз'їжджати в каретах. Якби у вас хоч стільки духу, як у черви, що точить сухарі, то ви за милу душу б їх зловили. Та хай їм грець, П'ю, адже дублони таки в нас, пробурмотів один. А чортові папери вони, мабуть, заховали, кинув інший. Бери ці гроші, П'ю, годі тобі казитися. П'ю й справді був як скажений, а останні зауваження і зовсім розлютили його.
Він почав вимахувати ключкою на всі боки, і хоч був і сліпий, але багатьом його товаришам добряче таки перепало. Ті й собі засипали сліпого волоцюгу найдобрішою лайкою та страшними погрозами, марно силкуючись вихопити з нього з рук палицю. Ця сварка стала для нас порятунком. Ще вона точилася, як з горбів, що підносилися над селищем, почувся цокіт підків. Майже в ту ж мить десь поза огорожею пролунав постріл з пістоля і блиснув вогник. Це, мабуть, було останнє попередження про небезпеку. Пірати враз сипнули врозтіч, хто берегом до моря, а хто схилом просто вгору, і за півхвилини з усієї зграї на дорозі лишився тільки П'ю. Його покинули на призволяще, чи забувши про нього в паніці, чи, може, навмисне, щоб помститись за його лайку й лупні. Зоставшись сам, він люто стукав ключкою по землі, простягав уперед руки і кликав товаришів на допомогу. Джонні, чорний песе, Дерку та інші ймення. Ви ж не кинете старого П'ю, друзяки, не кинете? Кінський тупіт з вершини горба тим часом наближався. Вже можна було розрізнити в місячному світлі чотирьох чи п'ятьох вершників, які чвалом гнали вниз. Аж тепер П'ю зрозумів свою помилку. Він скрикнув і, обернувшись, побіг просто до рівчака над дорогою, куди звалився. Однак тут таки зірвався на ноги й метнувся у другий бік, прямо під кінські копита. Вершник хотів був обминути його, але не зміг. Потрапивши під коня, П'ю пронизливо зойкнув, крик цей далеко розлігся в нічній тиші. Чотири копита пройшлись по ньому, відкинувши його геть, і помчали далі. П'ю впав набік, потім звільна перевернувся лицем униз і завмер. Я вискочив із схованки і гукнув вершникам зупинитись. Вони стримали коней, прикро вражені лихою пригодою, і я скоро розпізнав їх. Позад усіх їхав той хлопець, що вирядився з селища викликати доктора Лівсі. Решта були вершники митної служби, яких він перестрів дорогою і здогадався покликати нам допомогу. Чутки про якийсь двощогловий у китовій дірці дійшли до начальника митниці Данса, і він вирушив уночі зі своїм загоном у тому напрямку. Саме цій обставині завдячували ми з матір'ю свій порятунок від неминучої смерті. П'ю було вбито. Що ж до моєї матері, то коли її віднесли до селища, сприснули холодною водою і дали понюхати солі, вона невдовзі прийшла до пам'яті. Попри пережиті страхи, вона й далі нарікала, що не встигла відрахувати до кінця своїх грошей. Тим часом начальник митниці зі своїми вершниками подався до кіттової дірки. Та оскільки вони остерігалися засідки, то ще угорі спішилися і спускались до берега, повільно ведучи коней за поводи, отож і не дивно, що коли вони врешті дісталися до бухти, двощогловий вітрильник уже встиг відплисти в море, хоч і виднів ще досить близько.
Начальник митниці гукнув людям на борту. У відповідь хтось із судна порадив йому відійти в тінь, коли не хоче доброї порції олива, і в ту ж мить куля просвистіла біля самісінького його плеча. А вітрильник незабаром обійшов мис і зник з виду. Містер Данс, за його словами, лишився на березі, мов риба, викинута з води. Все, що він міг зробити, це надіслати людину до Б, щоб вислати у море сторожовий катер. Це, правда, даремно, сказав він. Вони втекли, і наздогнати їх не змога. Я тільки радий, докинув він, вислухавши мою розповідь, що наступив містерові П'ю на мозолю. Разом з ним я повернувся до нашого заїзду. Ви навіть уявити не можете, який ми там побачили розгардіяж. Розлючені, що не знайшли мене й матір, розбишаки скинули на підлогу навіть стінного годинника. І хоча вони нічого не взяли, крім торбинки з капітановими грішми та трохи срібних монет з нашої каси, мені відразу стало ясно, що ми зазнали краху. Містер Данс ніяк не міг цього зрозуміти. То, кажеш, вони забрали гроші? Ну, гаразд, Гокінсе. А якого ж чорта вони тоді шукали? Може, якихось ще грошей? Ні, сер, я гадаю, їм потрібні були зовсім не гроші, відповів я. Певно, вони шукали те, що зараз у мене в нагрудній кишені. Правду кажучи, я хотів би примістити цю штуку в безпечніше місце. Правильно, хлопче, ти маєш рацію, відказав він. Коли хочеш, можеш віддати це мені. Я гадаю, що докторові Лівсі, почав я. Цілком слушно, гаряче перебив мене містер Дане. Цілком слушно. Доктор Лівсі – джентльмен і суддя. Мабуть, мені теж треба було б поїхати туди і доповісти про все йому або сквайрові. Хоч як там є, а містер П'ю помер. Я ніскілечки не шкодую за цим, але, розумієш, його забито, і можуть знайтися люди, які будуть раді в цій смерті звинуватити офіцера митної служби його величності. Знаєш, Гокінсе, давай-но я візьму тебе з собою, коли хочеш. Я радо подякував йому за цей добрий намір, і ми повернулися до селища, де стояли коні. Поки я розповідав матері про свій план, всі вже посідали верхи. «Доггере», – сказав містер Дане, – «у вас добрячий кінь. Посадіть цього молодця до себе за спину». Щойно я встиг залізти на коня, тримаючись за пояс доктора, як начальник митниці віддав команду рушати, і загін почвалував дорогою до будинку доктора Лівсі.